Того часу війшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські. Аж ось жінка Хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу в панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка тієї ж години. Слава Ісусу Христу, дорогі діти! Сьогодні ми чули в Євангелії дуже цікаву розповідь. Сам по собі я не дуже люблю, знаєте, згадувати про бісів, що вони десь там існують, що вони можуть мучити людей. Але так сталося, так сьогодні сталося. Ми чули на початку про Тир і Сидон. Це є північний захід Галилеї, це є узбережжя гарного Середземного моря. І та жінка, вона шукала достатку. Шукала достатку зі своєю дочкою, і тут враз трапляється така ситуація, що її дочка стає одержимою цим бісом, цим дияволом, який мучить її дочку. І вона шукає. Кого шукає? Ісуса. Шукає Ісуса, і для того, щоб його знайти, вона промовляє і кричить: «Господи Ісусе, Сину Давида, змилуйся надо мною». І Ісус дивно сьогодні поводиться. Він ніби простує далі разом зі своїми апостолами, і та жінка от йде поруч з ним, йде, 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 і вже апостоли самому Ісусові кажуть: «Господи, ну та вона йде за нами, не дає нам спокою, відпусти її». І Ісус дуже дивно поводиться і мовчить, нічого не робить, а потім раз і приходить зцілення. Але перед тим ще є таке дуже цікаве речення, що і щенята також їдять кришки, які падають з вашого столу, там, де ми їмо, знаєте? Маєте своїх домашніх улюбленців, знаєте, що таке щенята? Що таке щенята? Кажіть.
Це такі маленькі собачки цуценята.
Такі маленькі, гарні, милі створіння.
Кролики. Це такі маленькі песики.
Так, ви дуже добре кажете, йдете в тому напрямку усі. Це такі маленькі песики. І ви собі уявіть, що біля своїх господарів вони мають усе. Вони не турбуються про завтрашній день, що їм пити, що їм їсти, бо знають, що господар їх прийде і нагодує. Отак і вона у своїй щирості, в своїй любові до Господа Бога каже, що навіть щенята їдять, а ти не годен нас зцілити. І потім біс виходить з неї, апостоли кажуть, тієї ж години. Тоді не було телефонів, не можна було запитатися, потелефонувати на місце, де була її дочка, і дізнатися, чи було зцілення в ту ж секунду. Але ми знаємо, що Господь є всемогутній, всесильний. І це не тільки тієї ж години, але ще глибше можна копнути. Зцілення відбулося відразу. Тоді висновок цієї притчі який? Що потрібно завжди звертатися до кого? До Бога, до Ісуса. Молодці. Тоді молимося в усіх ваших наміреннях, далеко не відходіть, добре? І ще будете говорити, за кого хочете сьогодні помолитися, бо Ісус сьогодні має дуже великі відкриті вуха, щоб нас почути. Хоча вдає дуже часто, що нас нібито не чує і простує далі. Але зцілення все ж таки Він нікому не забороняє бути милосердним. Добре? Слава Ісусу Христу!